Чи бажаєте зараз зробити кератинове вирівнювання?
Ні. Ні, дякую.
Так, вже давно мріяла попасти, але в тебе записи дуже великі.
Сьогодні акційний день.
Тоді готова.
Розказуй, як справи. Бачу, дуже відросла прикоренева пухнаста зона.
Дуже кучеряво, особливо коли дощ на вулиці.
Я там підглянула на відео, в тебе було п'ять процедур до мене, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
В порівнянні вже ми три робили, сьогодні буде дев'ята процедура.
Я Я шукала майстра, шукала місяці, роки від вісімнадцятого року, і всі, хто робили, зразу воно сухе ставало.
Як волосся?
Чомусь так було, але коли я прийшла...
Але я бачила, от зараз в тебе довжина рівна, а там до першої процедури в мене ти була пухнаста, поверталась структура.
Угу. Угу. Так, вона поверталася за щораз, і я не могла відростити довге волосся, як вони мені завжди обрізали низ, і в мене було по плече. А так, дякуючи тобі, коли я перший раз записалася, воно подобається і дуже велика різниця.
Подобається, є різниця.
Порівняння з тими разами, це, це результат і догляд важливу роль грає.
Три процедури в мене. Що я бачу? Дивись, довжина супер блискуча, в тебе трохи фаза росту волосся коротка відносно, тому кінці тобі завжди зістригали. Ми теж їх підрівняємо, але сантиметрів сім. Цього буде більш ніж достатньо. Коли остання процедура була?
У листопаді.
У нас є відросла прикоренева пухнаста зона, по довжині зробимо мінімальне вирівнювання, просто дорівняємо, воно вже практично ідеально рівне. На прикореневу зону ми зробимо сильніший препарат для того, щоб вирівняти її, і все буде красиво. Блиск є, мені все імпонує, єдине підріжемо трошечки кінці, але не до плеча. Давай зробимо трихоскопію шкіри голови. Є трохи, бачиш, шкірне сало. Ретельніше вимивай, не спіши. Хвилинки дві. Емульгуй шампунь на шкірі для того, щоб правильно очистити і добре його змивай. Зауважень практично немає. Єдине в плані очищення трохи ретельніше, можливо, спішила. Проводимо тест на еластичність. Волосся загалом міцне, але, звичайно, сухе через твою пухнасту структуру. Тому обов'язково зволожуємо, попрацюємо на кутикулярних шарах, а після цього вже будемо виконувати безпосередньо процедуру модифікації. Технічно дуже складна робота, оскільки було п'ять процедур до нас, волосся не залишалося рівним. Це вже четверта процедура в секті. Волосся красиве, доглянуте. Клієнтка проходила вебінар Goodbye Січка, посічених кінців немає. Є стончене волосся, тому це ускладнює нам роботу, але все прекрасно виглядає і з такою структурою значно простіше, ніж з пухнастим волоссям.
Враження, як завжди, на висоті. Дуже-дуже класно, мені дуже-дуже подобається.
Коли ми зустрінемося наступного разу.
Надіюся, що швидше, ніж за півроку, тому що це вже потрібно раз на чотири місяці, раз на три.
Як тобі враження від вебінару, скажи мені?
Вебінар дуже цікавий, дуже багато цінної інформації, особливо для того, щоб правильно почати <laughs> мити голову.
Ти знайшла свої помилки?
Знайшла дуже багато, я щось робила, щось не робила, і коли почала вже робити так, як воно має бути, і січки, коли я вже розуміла, що це дієво, Січки вже реально не було.
А якщо тебе теж турбують посічні кінці, хочеш записатися на вебінар Goodbye Січка, напиши мені в Директ, а посилання на мою інстаграм-сторінку є в шапці профілю. З приводу доглядових засобів, ти просила термоспрей, у нас оновлена версія, він ще крутіший, має антистатичний ефект. Пілінг для того, щоб ти краще очищала шкіру. І олія проти завивання на кінці, щоб посічних кінців не було також.